Державний заклад освіти Центр професійно-технічної освіти №2 міста Харкова – це сучасний навчальний заклад, що готує кваліфікованих, конкурентоспроможних спеціалістів будівельної та інших галузей економіки. Навички використання інформаційно-комунікаційних технологій є невід'ємною ознакою сучасного кваліфікованого робітника, незалежно від галузі, в якій він працює. На уроках загальноосвітньої підготовки ми навчаємо наших учнів практичним навичкам використання комп'ютерної техніки. Педагогічні працівники центру в навчальному процесі активно використовують комп'ютерну та мультимедійну техніку. Для представників деяких професій комп'ютер взагалі є безпосереднім інструментом у роботі. Так, у нашому навчальному закладі проводиться підготовка кваліфікованих робітників за професіями: оператор комп'ютерного набору, секретар керівника організації підприємства установи, конторський службовець, бухгалтерія. З метою задоволення інформаційних потреб учнів бібліотека центру підключена до мережі інтернет. На території навчального корпусу постійно діє точка доступу Wi-Fi. Оскільки сучасні учні активно використовують сервіси інтернет для спілкування, викладачі та майстри виробничого навчання також долучаються до цього процесу. З метою впровадження в навчальний процес інноваційних технологій з використання сучасних будівельних матеріалів на базі центру систематично організовуються навчальні семінари для працівників професійно-технічної та вищої освіти. Під час проведення семінарів активно використовується мультимедійна техніка, а також професійні електронні навчальні матеріали. За участі викладачів нашого центру під грифом Міністерства освіти і науки України створені і впроваджуються у навчальний процес електронні засоби навчального призначення для підготовки робітників будівельної галузі. Принципового значення використання інформаційно-комунікаційних технологій набуває при підготовці учнів з числа дітей з особливими потребами, слабочуючих. Центр ПТО №2 враховує тенденції розвитку сучасних інформаційних технологій. Ми розвиваємося!